Усім привіт! Сьогодні дуже смачний день. Свято шоколаду. Як же приємно насолоджуватися смачними ласощами. В цей чудовий день ми можемо куштувати шоколад і ділитися ним з друзями. Уявіть собі чарівну планету, на якій все зроблено з шоколаду, навіть звірятка там шоколадні. На цій шоколадній планеті живе зайчик на ім'я Банні. Одного ранку він прокинувся і зрозумів, що настає особливий день – день шоколаду. В цей день на шоколадній планеті відбуваються справжні чудеса. Течуть шоколадні річки, бризкають шоколадні фонтани, з неба падає шоколадний дощ. Уявіть, як це може бути весело! Банні вирішив піти до шоколадної долини, де всі його друзі зібралися святкувати та вирішили побудувати величезний шоколадний замок. Усі збирали шоколадні плитки, а коли замок був готовий, звірятка влаштували велике свято з іграми, танцями і, звісно ж, шоколадними смаколиками. Наші шоколадні друзі запрошують нас пограти.
Бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний шоколад. Шоколад. Бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба. Шоколад із какао бобів. Ммм, ти зрозумів? Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний.
Шоколад. Мм.
Так і пройшов день шоколаду у веселощах та дружбі. Хоч шоколадний замок розтанув під теплим сонцем, у всіх залишився приємний спогад про цей чудовий день. Хоча шоколад – це солодощі, але він дуже корисний, тому їжте шоколадку і будьте здоровими. До нових зустрічей!